Привіт, друзі! Сьогодні неділя, яке число я знову не знаю. <laughs> Четверте, Боже, червня. <laughs> Час летить невпинно. Сьогодні неділя, четверте червня. Як ви вже зрозуміли по заставці цього відео, вашій увазі буде представлений парад готових робіт дівчаток, які брали участь у нашому з Танюшею і Олею, і Олечкою спільному проєкті «НЕбабусин_квадрат». <clears throat> Відео робіт, зараз, вибачте, дівчаток, яким, на щастя, вдалося, <laughs> як то кажуть, добігти до фінішу і мати готові роботи. Я вкотре дякую <clears throat> Танюші з Олечкою за те, що ми разом ось так от зібралися і організували такий проєкт, тому що кожній з нас поодинці було б важко, і, чесно сказати, <laughs> дівчата, стільки гарних робіт, ну, вони всі гарні, що просто вибрати когось одного переможцем було б дуже складно. <clears throat> А так, переможців буде кілька. Отже, сьогодні я вам покажу готові роботи дівчаток, трішечки розкажу, про яку знаю <laughs> щось, що дівчатка написали. І в кінці відео я оголошу своїх фаворитів і розкажу, я не буду розказувати, що отримує, отримає головна переможниця, але, ну, все по порядку. Отже, перша робота, яку я вам показую, це, ось тут я буду прикріпляти, це топ, який зв'язала Ліночка Сергієнко. Ви всі її знаєте. У Ліночки змінився канал, тому не забувайте підписуватись на новий канал. Я всіх учасників і організаторів залишу посилання під відео, тому переходьте, дивіться, і там, до речі, дівчатка більше розказують, у кого є канали або сторінки Інстаграм, вони більше розказують про свої роботи. Отже, Ліночка зв'язала топ, цей топ планувався для донечки, але так склалося, <laughs> як часто у нас буває, що вийшов топ для Ліни, і він чудовий. По-перше, мені дуже подобається колір і виконання, і я рада, що в Ліни таки вистачило пряжі на, ну, те, що вона задумала. Ліна в'язала свій топ із пряжі Ірис від Алтін Базак, здається, та, Басак. Колір Петроль шістсот тридцять, це якщо вам цікаво, сто відсотків бавовна, і в'язала вона у три ниточки гачком номер два сімдесят п'ять. Пішло у Ліни двісті сорок грамів і трішечки Алізе Бела на обв'язку.
Отже, <clears throat> ви побачили роботу Ніни. Ой, Ніни! <laughs> Роботу, роботу Ліни. І переходимо далі. До речі, в мене за спиною папуга, я сподіваюся, що він не дуже нам буде сильно заважати, якщо вже раптом буде, я його винесу на вулицю. Далі, ще одна чудова робота, дуже автентична, така, ну, я б сказала, це свого роду ніби вишиванка, яку зв'язала Людмила. Людмила, ми з нею познайомились от в цьому проєкті. Вона використовувала ниточки YarnArt Summer та Alize Bella і Бегонія. Білих ниточок, це YarnArt Summer, у неї пішло три моточки сто грамових, а червоних і бежевих і чорних по одному. Гачок номер три. Теж дуже цікава робота, дуже оригінальна і е, саме головне, що вона дуже пасує Людмилі. Е, наступна робота. Так, зараз одну хвилиночку. Це робота Марини. Кардиган із бабусиних квадратів. Ой, як же він мені подобається. І Марині дуже він пасує. Скажем, Марина планувала зв'язати його із залишків, <laughs> але так сталося, що, вірніше, ну так, із залишків Drops Флори, але там вже потім пішли в хід залишки іншої пряжі, і, ну, кардиган вийшов неймовірний, і знову ж таки він дуже пасує своїй власниці. На сторінці в Інстаграм у Марини, здається, більше є про цей виріб. Так, далі. Щоб нікого ж не пропустити, хвилююся. Так, тут я. Далі джемпер від Лариси. У Лариси є канал на YouTube, також заходьте, дивіться. Дуже цікавий оригінальний джемпер. Він зв'язаний з італійської напівшерсті, але в прохолодний літній вечір, чому би ні, або там кінець весни, початок осені, дуже гарний. Лариса розповідає у своєму відео, з якими труднощами вона зіткнулася в процесі, ну, не стільки вив'язування, стільки збирання цього виробу, але вона все подолала, вона молодець, і виріб вийшов дуже гарним. Наступний.
Наступним був кардилет <laughs> від Олечки. Це е, починаюча блогер на YouTube, прошу підтримайте. Вона зв'язала такий кардиган-плед для своєї матусі з залишків пряжі. Він вийшов дуже затишним, я впевнена, дуже теплим. І, ну, знаєте, там колосальна робота, тому що такий величезний кардиган у підлогу дуже гарний. Сподіваюсь, вам він подобається так само, як і нам з дівчатами. Ну, неймовірна краса від Іринки. У Іринки є канал на YouTube, <clears throat> який має назву «Все в, все в житті зв'язано». Всі роботи Ірини дуже гарні. Не виключення і топ, який вона в'язала для своєї донечки. І знаєте, як ем, оцінка молодшого покоління <laughs> наших дітей, наших робіт, це ну, багато чого вартує. Ірина казала, що доня спочатку скептично ставилася до того, що робить мама, але коли вже вийшов готовий топ, Катюші він сподобався, вона його носить з задоволенням і він їй дуже личить. Ну, погодьтесь, це дуже гарно. <clears throat> Далі. Мариночка зв'язала літній такий, ну, то можна і, і кардиганчик, і джемпер е, його оцінити як, ну, такий <clears throat> літня така кофтинка, е, повністю гачком, повністю е, от цим візерунком е, бабусин квадрат. Дуже гарне поєднання кольорів. Акцент на спинці е, у вигляді такого, е, ну, кольорової, кольорової такої, знаєте, цікавої плямки. І також на планці, ну, дуже гарно, мені дуже подобається. Потім робота Тоні. Ой, я взагалі і робота, і фото. Тут я вам ставлю і фото, і відео, тому що і робота гарна, і власниці вона пасує, і Тоня модель. <laughs> Просто дуже гарна робота, дуже гарна подача. Це такий топ із бабусиних квадратів. Знову ж таки, мені дуже подобається поєднання таких кольорів. Ну, просто бракує слів, щоб описати те, наскільки мені сподобався.
Далі ще одна не зовсім літня, але е, цікава, оригінальна робота від Ксенії. Е, знову ж таки, Ксенія у своєму відео розказує, <laughs> як народжувався, створювався цей проект. Переходьте, обов'язково подивіться. Е, несподівано, так, бабусин квадрат, е, сіточка е, і високе горло, але, ну, Ксенія в'язала не для себе, але їй він також дуже пасує, тому Ксенії варто задуматись і для себе виконати таку роботу, тому що, ну, жилет дійсно гарний, мені подобається. Далі, ой, перепрошую. Далі робота нашої, знаєте, це людина, яка надихає, людина, яка завжди підтримує, яка завжди порадить, допоможе, яка залишить коментар під відео. Ну, взагалі, пані Віра, вам величезний привіт і подяка за вашу підтримку. І я зичу вам міцного здоров'я і мирного неба. У пані Віри зв'язався теж дуже цікавий жилет. Я його теж можу назвати таким автентичним, ну, от щось типу, знаєте, такого, як... Ой, може, хто мені підкаже, в українських народних нарядах така, такі ніби жилетки, знаєте, і з такою мережкою. Ну, дуже мені подобається. Додаю вам відео, подивіться. І образ, <laughs> найголовніше, образ дуже вдало підібраний. Далі. Робота Галинки. Тут, чесно <laughs> кажучи, я навіть не знала б, з якого боку приступити, щоб виконати таку роботу. Тут використані і спиці, і гачок, і тканина. Ну, дуже цікаво, дуже гарно, дуже оригінально, дуже пасує власниці, гарно на ній сидить, колір, ну, ну все, <laughs> все в ньому чудове, в цьому виробі. Це такий літній джемперок. Ну, навіть не знаю, що додати. Галина написала, що любить життя, природу і творчість. Я бажаю, щоб ось ця любов <laughs> була з нею завжди. Так. Далі.
Прекрасна квіточка-україночка <laughs> в пухнастій хмаринці з елементами небабусиного квадрату. Африканська квіточка. <laughs> Україночка в африканській квіточці. Оксанка, ти фотку не дала, тому я робила скріншоти з твого відео. Дівчатка, дивіться, як чудово пасує Настуні цей кардиган. Ну, дуже гарно. Я навіть через відео відчуваю, наскільки він теплий, наскільки він приємний, повітряний. І кольори підібрані гарно. Ну, просто бракує слів. Оксанка, ти молодець, але фото ти нам не дала. <laughs> Тому вже як є. Далі. Сонячний, життєрадісний, такий яскравий, мабуть, <laughs> найяскравіший з усіх представлених робіт. Дуже літній, це кардиган ромашки, який, от дивишся на нього і в тебе на обличчі відразу посмішка. Це кардиган від Наталії. Дуже він мені подобається. Ну, я б із латуні такий зв'язала, якби не лінувалася. А я лінуюся, дівчатка. Так, чи я нікого не забула? Ні, забула. Зараз одну мить. Так. Кардиган із Nako Super Lamps Special. Боже, дівчатка, забула ім'я, я перепрошую. Я напишу на екрані канал, зовсім молодесенький канал. Переходьте, дивіться, там автор розповідає про дві своїх роботи. Ви уявляєте, вона встигла зробити дві роботи, і вони обидві дуже цікаві. Отже, зараз я вам показую кардиган із Nako Super Lamp Special. Так, вага цього кардигана сімсот шістдесят вісім грамів. Ну, такий, знаєте, і в люди, і для дому е, такий затишний, знаєте, коли хочеться ось так загорнутися, щоб було тепленько. Дуже мені подобається, дуже гарне поєднання кольорів і ну, чудове виконання. Е, також е, подивіться ще одну роботу. Це такий топ, жилет, його можна, до речі, як жилет використовувати. В центрі акцент з чотирьох квадратів, пряжа Alize Cotton Gold Tweed і Ethno Cotton Classic. Так, я так, ага, разом з бобінною Зінія Баруфа.
Світлий беж. Так, значить, основа це ось цей етнокотон з Зінія Баруфа, а квадратики, так, тут вже написано <laughs> Alize Cotton Gold. Ох, і дивлюся, дівчата. Так, далі у нас ще одна прекрасна робота. Я, мабуть, дуже часто, часто в цьому відео вживаю слово прекрасна, прекрасний, але ну, це дійсно так і ну, інакше просто ніяк не, не описати враження від цих робіт. Отже, ще одна прекрасна робота від Оксани Герасимчук – це сукня. Просто там колосальний об'єм роботи. Я не знаю, чи я б наважилася е, взагалі за таке братися. І мало того, що там купа квадратів зв'язано, це неймовірно гарно сидить на фігурі у Оксани. Їй дуже пасує така сукня, їй дуже пасують кольори. Так, у мене тут двобій мурах. <laughs> Їй дуже пасують кольори. Ну, взагалі, просто немає слів. Самі дивіться. На цьому парад готових робіт я завершую. Я вам не показую роботи Танюші і Олечки, організаторів наших, хоча вони, ну не хоча вони, <laughs> вони також неймовірні, підходять що одній, що другій. Я дуже надихнулася їхніми роботами. Але сьогодні <laughs> я мушу оголосити переможця. І так, я вже вам привідкривала завісу, що переможців буде двоє. <clears throat> Особисто від мене, тому що, ну, я не змогла. <laughs> Я не змогла, дівчата. Знаєте, найважче, що було взагалі в цьому проєкті для мене особисто, це обрати переможницю, тому що я хотіла б подарувати подарунок кожній учасниці. Ну, на жаль, мої можливості не безмежні, тому, дівчатка, я вам усім дякую за участь. Я рада, що у вас вийшли готові роботи. Я сподіваюся, що ви будете... Я сподіваюся, що ви з радістю будете, ви і ваші близькі з радістю будуть їх носити і е, відчувати е, насолоду. А зараз <laughs> такий та-да-да-да, я оголошу переможниць. Отже, е, головний приз від мене отримує Марина за її, е, ну, не побоюсь цього слова, шикарний кардиган. Я вам вставляю фото, якщо ви раптом забули.
Дуже він мені сподобався, і фото такі, знаєте, ну, передають просто всю цю колорит і все оцього кардигану. Дуже він мені сподобався. Я до останнього <laughs> не могла визначитись, тому що в мене було три фаворитки, але на сімейному такому, знаєте, зібранні <laughs> одноголосним рішенням визначили, що перемагає Марина. Мариночко, я вас вітаю, я вам дякую. Я чекаю від вас у повідомленні в Telegram, мабуть, так буде зручніше, вашу адресу, куди я зможу відправити вам подаруночок. Я не буду казати, що це буде, тому що хочу, щоб для вас це було сюрпризом. Сподіваюсь, це буде приємний сюрприз. Бажаю вам натхнення, віри в себе, віри в майбутнє, мирного неба і міцного здоров'я. Ну, а другою переможницею, яка також отримає від мене невеличкий подаруночок, буде Тоня. Знову додаю вам фото Тоніних, Тоніної роботи. Тоня зв'язала топ, який мені дуже запав в душу. І Тоні я подарую будь-який опис будь-якої української майстрині, який вона обере. Ми далі з Тонею обговоримо деталі, вона обере, який вона захоче опис, я його придбаю, і він одразу ж <laughs> перейде до неї у власність. Тонечко, я вам також дякую за участь. Я дуже рада, що у вас вдалося втілити в ідею, вашу ідею в життя. Я бажаю вам також здоров'я, натхнення, мирного неба, ще більше, ще прекрасніших <laughs> готових робіт, виробів у вашому виконанні, тому що, ну, Кеша, ти теж вітаєш Тоню? <laughs> Кеша теж вітає дівчат, тому що робота прекрасна. Отже, дуже таке сумбурне вийшло відео, складно ось так, знаєте, говорити, описувати, бо ну, ти дивишся, ти надихаєшся, важко оцінювати, тому що кожна робота по-своєму складна і, ну, я ж кажу, не було жодної роботи, яка б мені не сподобалася. Мені сподобалось все, але, на жаль, такі обставини, що <laughs> довелося обирати когось двох. <laughs> Е, так, ще такий невеличкий е, спойлер.
Це е, така ніби невеличка інформація. Ще одна дівчинка отримає е, приз глядацької симпатії. Е, я не буду казати, хто це. Кеша, не розкривай всі секрети. Я не буду вам казати, хто це. Е, якщо вона захоче поділитися цим е, зі світом, то е, вона розкаже і покаже. Е, Цей подарунок від ще одного спонсора. <laughs> Так, на цьому все. Чекаємо далі оголошення переможців від дівчаток, від Танюші, Олечки і нашого спонсора Наталочки. Я вже так трішечки знаю, але, <laughs> знаєте, все може змінитися в будь-яку секунду, хто зна. Я усім вам зичу миру, Божої благодаті, натхнення, здоров'я, віримо у світле майбутнє, тому що, ну, інакше ніяк. Творіть, надихайтесь, надихайте. До нових зустрічей! Ще раз вітаю переможниць!